Боїшся, що штучний інтелект або інопланетяни захоплять світ? Правильно боїшся. Сьогодні я розкажу тобі декілька моторошних теорій про те, що може загрожувати людству. І вони ну дуже підозріло схожі на правду. З тебе лайк і підписка, з мене порція божевілля. Починаємо. Антарктида – це материк, що майже повністю вкритий кригою. І ні, це ще не теорія, а доведений факт. Зрозуміло, що це найкомфортніше місце на землі, тому люди живуть тут лише на дослідницьких станціях. Ні АТБ, ні пузатої хати немає. Тварин надзвичайно мало, а рослин ще менше. Таке собі, якщо чесно. Проте під кілометровою товщою льоду може зберігатися дещо надзвичайно страшне, а саме арктичні віруси. Ти знав, що на цій землі заборонено видобувати будь-які корисні копалини та здійснювати будь-який промисел до 2048 року? Конспірологи стверджують, що справа не у захисті природи, а саме у смертельних вірусах, які заховані під льодом тисячі років і від яких у людей немає імунітету. Що станеться, коли вони опиняться на поверхні? Нічого хорошого. Але проблема в тому, що ці віруси не обов'язково викопувати. Вони можуть звільнитися через глобальне потепління. Віруси з верхніх слоїв льоду можуть десятками тисяч років знаходитися у вічній мерзлоті і досі зберігати здатність інфікувати живі організми. А у найглибших рівнях можуть жити віруси, яким мільйони років, і взагалі невідомо, яких дебелих чудовиськ вони могли знищувати у минулому. Ну а якщо нас не вб'ють віруси, то цілком можуть інопланетяни. Чи все ж таки ні? Роками людство намагається знайти докази існування інопланетного життя. Чому ніхто не відповідає на наші повідомлення? Є така штука, як парадокс Фермі. Звучить він приблизно так. Можна висунути безліч аргументів на користь того, що десь у куточку нашої величезної галактики таки сидить просунута позаземна цивілізація, і може навіть не одна, яка запросто здатна встановити контакти з сусідніми планетами. Але ми чомусь досі не отримали жодного незаперечного свідоцтва про існування цих сусідів. То де ж, блін, усі? Чому нам ніхто не відповідає? Можливо, інопланетяни просто спостерігають за нами, як люди спостерігають за мурахами, чи ми здаємося їм занадто відразливими? Одним з рішень цього парадоксу є теорія темного лісу. Її прихильники вважають, що життя у всесвіті існує, просто воно надто розумне, щоб ризикувати своєю п'ятою, ну чи яка там вона у них за рахунком точкою. Насамперед, інопланетяни думають про виживання свого виду. Вони розуміють, що наш всесвіт – це величезний простір, який можуть населяти розвинені цивілізації. Проте вони вважають, що краще не виходити з ними на зв'язок, адже серед них можуть бути і агресивні хлопці, і просто такі бісячі індивіди, які люблять по ночах меблі совати і будити усіх навколо. Ну, ти точно маєш таких сусідів. І така поведінка цілком логічна, бо біс його знає, що за бедбої живуть на тому Плутоні.
А ще може й бути так, що інопланетяни вже знають, чого остерігатися, і тому не висовуються. Якщо це правда, то що в біса за чудовиська живуть у нашому всесвіті? Наукова фантастика особливо полюбляє цю тему. Є одне коротке оповідання про те, як людству все-таки надійшла відповідь із космосу. Вона звучала приблизно так: «Припиніть надсилати повідомлення, тому що вони вас почують». Це особливо лякає, враховуючи, що ми відправили у космос інформацію про людство і його місцезнаходження. Просто перше місце в топі дурних способів померти, як на мене. Ще одне пояснення відсутності контактів з позаземними цивілізаціями може бути пов'язане зі штучним інтелектом. Виявляється, деякі науковці розглядають можливість появи штучного суперінтелекту, скороченого ASI. Це тобі вже не чат GPT, який курсач може написати. ASI здатний на такі речі, які ми й уявити не можемо. Він не тільки перевершив би людський інтелект, але й не був би обмежений швидкістю навчання людини. На думку деяких, ASI – це щось типу нового рівня розвитку не лише технологій, а й нашої цивілізації в цілому. І лише після того, як наша планета прокачається за допомогою надрозумного штучного інтелекту, ми зможемо спілкуватися на рівних з іншими просунутими цивілізаціями. І ось тут прихована небезпека. Сутності, що вже прокачалися чимось подібним до ASI, можуть вбачати загрозу в інших формах життя і знищувати їх, щоб уникати конкуренції в експансії. Поки що наші технології не дійшли до такого рівня, але прорив не за горами. І навіть якщо нас не приб'ють інопланетяни, є ризик, що земний штучний інтелект захопить владу, а потім знищить нас або зробить з нас батарейки, як у матриці. Щоб цього не сталося, будь уважним і дивися, хто з твоїх рідних та близьких не може пройти капчу в інтернеті. З розвитком штучного інтелекту у людей все частіше проявляється так званий ефект зловісної долини. Це коли ти дивишся на щось дуже схоже на людину, але це точно не вона, а робот, маска чи портрет, згенерований нейромережею. Існує теорія про те, що цей ефект виник еволюційно і ще задовго до того, як з'явилися нейромережі. Еволюційно людям передаються корисні риси для нашого виживання. Але навіщо у нас є така риса, як страх перед людиноподібними істотами чи об'єктами? Цей страх міг розвинутися у наших предків через мертвих. Покійний, хоч і був людиною у минулому, через кілька годин перетворювався на мішок із захворюваннями, тому навіть торкатися його було смертельно небезпечно. Цей інстинктивний страх перед мертвими дещо нагадує ефект, який відчуває людина, коли дивиться на робота, що намагається видавати себе за людину.
Та наша планета може не дочекатися інопланетного вторгнення і піти в засвіти значно раніше. Сонце – одна з головних причин того, що ми існуємо, але водночас воно може стати тим, що нас знищить. На ньому постійно щось вибухає, а сонячні бурі впливають на те, що у тебе болить голова або провалюється катка у Геншині. Але це ще фігня в порівнянні з тим, на що здатна ця пекельна куля. По-справжньому масштабна сонячна буря може вивести з ладу всі електричні системи на Землі. Цікаво, що таке вже траплялося у минулому. Тоді буря спалила всі телеграфні лінії, і цілком вірогідно, що це може трапитися знову. Проблем виникне багато. Зупиняться усі служби, що залежать від електроенергії, тобто, ну, мабуть, абсолютно усі служби. Лікарні, банки, заводи, навіть твій комп'ютер з аніме вимкнеться. Зникне мобільний зв'язок, насоси припинять качати воду, і ми опинимося в середньовіччі або в Україні зразка лютого 2023 року, коли був повний блекаут. Та якщо ти є прихильником соліпсизму, тебе не дуже то й має це лякати. Це така філософська ідея. І якщо пояснити її коротко, вийде приблизно так. Все, що ти бачиш і чуєш, не існує за межами твого розуму. Немає людей, немає космосу, немає твоїх рідних, кота і комп'ютера. Це все лиш продукт твого дурного мозку. Страшно подумати, що ти можеш бути єдиною самосвідомою істотою у всесвіті. Всі інші, з ким ти спілкуєшся, можуть вважати, що вони існують, але ти не можеш цього довести. Якщо це правда, то ти абсолютно самотній у цьому дивному всесвіті. Але є й плюси. Можна робити що завгодно, наче живеш у GTA. Уявний експеримент больцманівського мозку теж досліджує цю тему. Згідно з однією з найпоширеніших теорій, наш всесвіт виник просто з нічого. Якщо така малоймовірна подія могла статися з цілим величезним всесвітом, то чому людський мозок не може виникнути з нічого таким самим чином? Тож, що як ти насправді це мозок, що виник із нічого? Він був створений у даний момент і містить усі спогади, які ти нібито пережив. Ти думаєш, що прожив багато років, але насправді народився в цей конкретний момент, і всі твої спогади хибні. Якщо ти зараз не мільйонер, то у твого мозку так собі з уявою. Більше того, є велика ймовірність, що в наступний момент тебе поглине небуття, з якого ти виник. Можливо, фізично ти – це просто мозок у банці, проте існує теорія, що свідомість безсмертна. Вона не може померти, замість цього просто переноситься з однієї версії реальності в іншу. Пам'ятаєш випадки, коли ти ледь не дав вічного хропака? Згідно з цією теорією, ти все-таки помер, але твоя свідомість просто телепортувалася в інший світ, де цього так і не трапилося.
Вірити усьому цьому чи ні, то вже твоя справа. А моя справа нагадати тобі, що на цьому каналі повно інших цікавих роликів про наш неймовірний і трохи божевільний всесвіт. Клацай на відео, що з'явилося на екрані, щоб подивитися, але не забудь перед цим поставити лайк. А на цьому все. Бувай і, будь ласка, не викопуй нічого в Антарктиді.